Нині театральна площа, на якій зорганізували місцевий Євромайдан, порівняно пустує. Серед протестуючих тут постійно залишаються ті, хто чергує ночує у оргкомітеті та біля казанів і бочок для обігріву, де, як і раніше, можна погрітись, випити чогось гарячого. Людей на площі більше періодично, коли тут проводяться віче. Два таких зібрання організатори планують на вихідні, залежно від розвитку подій у Києві.
Ми бачимо зараз засоби масової інформації про те, що там і знову якісь там спецвійська десь рухаються по Києву. Тобто, залежно ще будемо спостерігати від того, як будуть відбуватися події в Києві. Якщо ж до завтра нічого не зміниться в гіршу сторону чи в кращу сторону, то завтра віче буде відбуватися о 16-й годині. І дуже важливо, що о неділю о 14-й годині ми хотіли би запросити усіх, що приходили сюди на Майдан, і плануємо, що буде відбуватися велике віче, яке ми будемо вже таке, люди самі придумали йому назву, як віче народовладдя.